Сьогодні ми поговоримо про посівну кампанію двадцять п'ятого року. Під врожай дві тисячі двадцять п'ятого року аграріям підконтрольної України території Василівського, Пологівського та Запорізького району посіяно озимих на зерно на площі сто вісім, е, сто та вісім тисяч гектарів, що на шість з половиною тисяч, е, гектарів менше, ніж минулого року. З них озимої пшениці дев'яносто три і три тисячі гектарів, озимого ячменю сім і три тисячі гектарів. А, крім того, озимого ріпаку посіяно на площі двадцять шість і дев'ять тисяч гектарів. За даними, е, вирощування зразків озимої пшениці, які були відібрані у лютому двадцять п'ятого року, е, з вироблених посівів у Запорізькому районі, е, пошкоджених та загиблих рослин у зразках не виявлено. За попередніми розрахунками, враховуючи стан, е, посівів восени та перезимівлі, е, цих культур, вегетації весною двадцять п'ятого року посіви озимих на вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків є, е, в доброму та задовільному стані. На теперішній час агровиробниками проводиться підживлення озимих, е, культур висіяних, що є важливою передумовою, е, великих врожаїв. Е, На даний момент, е, роботи з підживлення озимих культур, е, здійснено на площі сто вісім тисяч гектарів, що складає вісімдесят п'ять відсотків від прогнозу. Паралельно з підживленням озимих культур, е, здійснюються заходи, е, щодо, м, підживлення озимих культур, е, та внесення засобів захисту рослин, що є невід'ємною частиною догляду за посівами. Це дозволить ефективно контролювати бур'яни, шкідники, е, та хвороби, які можуть негативно вплинути, вплинути на збір врожаю. За останні, за, з настанням теплої погоди, е, аграрії розпочали посіви, е, ранніх зернових зернобобових культур на площі п'ять тисяч, е, гектарів вже. Це все.
А чому зменшилась е, кількість е, гектарів на шість тисяч, да, по-моєму, ви сказали?
Наразі це безпекова ситуація, яка склалася, тому що в нас, е, на підконтрольній Україні території на, ну, з дві тисячі двадцять другого року, е, ріллі було триста вісімдесят тисяч гектарів, а в зоні активних бойових дій, е, близько ста вісімдесяти тисяч гектарів. Тобто ми розуміємо, якщо безпекова ситуація дозволяє, е, аграріям сіятися на території активних бойових дій, вони це роблять. Якщо безпекова ситуація, ну, трошки змінюється, е, вони не можуть сіяти там, де безпекова ситуація не дозволяє. Тому і зменшилась трошки. Це невелика, е, площа для зменшення врожаю. І за даними попередніми, які ми збираємо, е, Наша область буде забезпечена продовольчим зерном за власними, ну, за виробництво власних аграріїв, тому ситуація не критична на сьогодні.
А є якісь програми допомоги від обласної влади аграріям, там, може гроші, може техніка, у разі там знищення техніки росіянами, ну, все одно обстріли полів ідуть.
<clears throat> На сьогодні у нас є програма державна щодо технік компенсації закупівлі техніки, це двадцять п'ять відсотків держава компенсує. Регіональна програма є комплексна в обласній державній адміністрації. Проте наразі усі кошти йдуть на оборону. Ми розглядаємо і плануємо внести зміни до цієї комплексної програми задля підтримки саме аграріїв, ну, більш навіть, мабуть, релокованих, щоб їх підтримати перш за все.
Мгм.
Державна програма є, так, по техні-, техніці є. І у кінці минулого року, у грудні, вже виплачено аграріям і території можливих бойових дій, і активних бойових дій допомога від держави, яка склала трішки більше двісті тридцять чотири мільйони гривень саме для нашої області. Це була дуже велика допомога нашим аграріям, за що ми дуже дякуємо державі. Ці кошти вони можуть використати не протягом якогось певного часу і не на ті заходи, які є там за переліком, а на те, що вони вважають за потрібне задля підтримки своїх підприємств та розвитку. За статистичними даними, те, що підприємства звітують до статистики, у нас трішки більше тисячі таких підприємств.
Підприємства.
Те, що ми зібрали інформацію по працюючим саме підприємствам, це, ну, десь шістсот підприємств, які працюють, обробляють землю і працюють. Інші, ми з ними спілкувалися, хто в тій зоні саме от активних бойових дій, це Оріхів, так, Гуляйпілля, вони, так, вони зареєстровані на нашій території, вони а, звітують, але проте свою діяльність вони не здійснюють.
А є інформація, скільки земель, які ну, в нас на нашій підконтрольній території потребують розмінування? Я маю на увазі рілля саме.
Ні, ми можемо обстежити земельні ділянки на предмет розмінування тільки коли там закінчиться період активних бойових дій та тимчасова окупація. Це постанова, відповідно до якої із безпекової ситуації там неможливо наразі обстеження. Ну, тільки в такому режимі Д С Н С, якщо напряму аграрій там звертається до Д С Н С, но ми отримуємо кожного тижня інформацію від Д С Н С, таких випадків немає.
Я, вибачте, не пам'ятаю, казали, скільки ось земель на підконтрольній нашій території, які не обробляються через військові дії? Казали?
Я не можу сказати, скільки не обробляється, тому що саме аграрій вирішує, скільки він може обробити за безпекової своєї ситуації.
А.
На активних, на території активних бойових дій у нас близько ста вісімдесяти тисяч гектарів.
Вони обробляють, і Василівка обробляє землю, вона ж в активних бойових діях, в Пологівському районі обробляється земля. Но що ближче до фронту, ну, звісно, вони обробляти її не можуть. Но вони у нас герої, дуже великі. І ми спілкуємося і намагаємося їм всебічно допомагати, тому що ми знаємо, як їм там складно. І вони навіть приїжджають і розказують про якісь свої власні, да, там, хвилювання, переживання. І ми намагаємося допомогти тим, чим ми можемо на сьогодні. У нас прийнята програма економічного і соціального розвитку Запорізької області, відповідно до якої прогнозується, ну, виробити, зібрати триста сорок п'ять і три тисячі тонн зерна. Це те, що ми прогнозуємо на рівні минулого чи більше.
Цього достатньо для того, аби забезпечити продовольчу безпеку.
Так, звісно. Так, на, згідно цієї програми для забезпечення продовольчого це сто двадцять п'ять тисяч тонн. Тобто, ну, вдвічі більше ми плануємо зібрати цього року.
Щодо зберігання, чи є елеватори, чи є де, де зберігати?
Елеваторів, так, звісно, залишилося мало, але у нас же ФАО допомагає нашим аграріям, роздаючи рукави для зберігання зерна. І, якщо я не помиляюсь, десь в жовтні, в листопаді вони точну кількість, так, що я можу вам сказати, ну, там, надати інформацію пізніше, але якщо я не помиляюсь, десь, ну, триста чи щось таке вони роздали рукавів для зберігання зерна саме аграріям. Воно розраховувалось з кількості землі, яка обробляється, ну, для того, щоб пропорційно забезпечити аграріїв ємкостями для зберігання цього зерна.
А в одному рукаві скільки зерна?
Вони різні. Вони різні там.
Ну, від і до.
Е, якщо я не помиляюсь, ці рукави, по-моєму, було двісті тонн. Ну, двісті тонн.
Один.
Один.
Угу.
Ну, це щось нове, такого у нас раніше не
Не
Рукави
було.
було.
роздавали. Роздавали рукави. І в минулому році, і, по-моєму, позаминулому році теж роздавали рукави.
Ну, це вже під час війни великої оцієї з'явилось, так?
Так, звісно, так. Ну, це допомога нашим аграріям, саме ФАО, це є гуманітарна допомога. Вони ж а, нам допомагають, це посівний матеріал, навіть курчата для домогосподарств.